Білкою, який зараз уже з нами є на зв'язку. Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тарасе, ти зараз десь там на блокпосту?
Е, ну, не зовсім. Я в бік полігону їду, але вночі я був, не доїжджаючи блокпосту, власне, де все і відбувалося.
Так, дякую. По-перше, вийшли нашим редакторам кращу фотку, бо ти в зимовій шапці, зараз всі тебе бачать. Е, а, а, да, це, да, це не, ну, так. А по-друге, е, давай по, по, по порядку. Ти говорив з міліціонерами там?
Так, звичайно, я говорив з міліціонерами і на місці, і от отримав коментар буквально три хвилини тому.
Ну, а що вони кажуть?
Е,
Розкажи, будь ласка, всю історію.
що говорили на місці, спочатку там відмовлялися коментувати, а тоді сказали, у нас тут тір, ми будемо стріляти по зеленим огурцам. Це, це було вчора в стрімі. Сьогодні сказали, що, власне, ну, коментар правого сектору, думаю, ви знаєте вже, що вони їхали за інформацією, там сепаратисти мали підіймати російський прапор на блокпосту в Енергодарі, але навіть до блокпосту вони не доїхали. Там міліція їх оточила і, власне, переговори ці всі тривали майже шість годин. За інформацією правого сектору, в міліції повідомляють, що було виявлено зброю, більша частина була зареєстрована, цю зброю не вилучали, але було вилучено там кілька автоматів і граната. Це за інформацією міліції. Правий сектор про зброю нічого не коментує.
Ну, як ти взагалі оцінюєш цю історію? За ким правда і на що це схоже? Просто не порозумілися справді, чи все-таки хтось, так мовити, при...
Е, ну, я вам скажу так, що от спілкувався з журналістами з Енергодару. Насправді в Енергодарі ситуація, ну, дуже, скажімо так, нестабільна в плані того, що насправді багато людей налаштовані проросійськи. І е, інформація про блокпости, вона періодично з'являлася, ну, до дезінформації вже якось звикла. Тут е, правий сектор говорять, що інформація насправді була. І, ну, а оскільки там була міліція і ще був е, спецпідрозділ, то очевидно, що е, теж чекали якихось сепаратистів. Але от, ну, дивує те, що до блокпосту, власне, не доїхали. І не доїхали далеченько. Десь, ну, з більше ніж пів кілометру до, до цього блокпосту залишалося. І там їх оточили в кільце,
Угу.
там прямо, прямо з облоги, і, ну, тривали переговори. Переговори досить довго тривали.
Добре, дякую, Тарас.